Україні поменшало корів. Нині їх 1 мільйон 150 тисяч повідомляють в Мінагро, і це на 7% менше ніж торік. Що впливає на динаміку поголів'я? Чи вигідно нині утримувати тварин та як вберегти їх від хвороб? Про це ми вирішили дізнатися у виконавчого директора СТОВ Ломовата Едуарда Козіна. Я вітаю вас, пане Едуарде. Добро здоров'я. Ви представник компанії, що базується на Черкащині, зокрема області, що є в трійці лідерів по кількості великої рогатої худоби, тут їх 44 тисячі. Яка динаміка власне, на вашому підприємстві? На сьогоднішній день підприємство збільшує поголів'я великої рогатої худоби, збільшує об'єми молочного виробництва. В принципі, ми на сьогодні готові стверджувати про збільшення поголів'я на 8-10%. А можете порівняти, от скільки було, скажімо, за аналогічний період минулого року і зараз? Ви знаєте, це показник дещо не, не, не досить стабільний, тому що все залежить від календаря отелів, так але зазвичай ми ніколи не опускалися нижче ніж 350 дійних голів на господарстві. За інформацією Мінагро, кількість великої рогатої худоби, зокрема корів в Україні, із року в рік зменшується. А у вас навпаки позитивна динаміка і з чим це пов'язано? Коли на початку господарювання було викуплено підприємство через французькі інвестиції, було зменшено кількість поголів'я, але була переглянута раціони, була переглянута порода корів, і їхня, скажімо так, продуктивність, їхня фінансова складова, тобто показники, які надавало стадо. Що було зроблено? Було змінено повністю породу на Чорний Гольштин, так? була нова генетика, були змінені повністю підхід до годівлі, змінені переглянуті раціони, і завдяки цьому ми збільшили продуктивність стада, тобто через зменшення, але до більшої вищої ефективності. І з 2016 року постійно ця. Кількість основного стада поступово збільшується, але стабільно збільшується. Але в цьому році ми отримали скажімо так, внутрішній грант і змогу збільшити на 60 голів наше основне поголів'я. Ви вже назвали породу, чому саме її обрали, і чи раніше експериментували з різними породами худоби? Тана генетика вона найбільш стабільна, найбільш високопродуктивна і з точки зору надоїв, з точки зору якісних показників молока. Тому єдині експерименти, які ми собі дозволяємо на сьогоднішній день, це вибір продукції запліднення від? Тройки або навіть одного з найкращих е репродукторів е в світі. Єдине, з чим ми експериментуємо все. Тобто ми не закладаємо досліди з іншими, е іншими селекціями, з іншими генетиками, тому що ми вже визначили свій найкращий е алгоритм роботи саме з Чорним гольштином. І будь-який експеримент потребує додаткових коштів. А на сьогоднішній день прибутковість молока через збільшення собівартості. Не дозволяє нам оперувати великими бюджетами додатковими, яка взагалі економічна обґрунтованість? Ось утримання, скажімо так, однієї такої корови? За інформацією асоціації виробників молока, корови дорожчають в Україні, зокрема ось в лютому. Від 20 до 46% подорожчали там, в залежності від вгодованості. Скільки коштує ваша одна корова? Ви знаєте, хочеться згадати вірш, скільки корова дає молока. Це уявне розуміння вартості одної голови, так саме головне розуміння її прибутковості. Тобто з живою вагою корова може важити там, 600 кг, так. Але при тому ми ж не рахуємо її з точки зору вартості, як М'ясної одиниці ми її рахуємо з точки прибутковості за рік, за період лактації, кількість вироблених літрів і їхніх якісних показників. Тому сказати, що вона вартує там, ну, умовно, да, давайте без прив'язки 50 тисяч гривень, От. А по собі вартості по балансу, і вона там, в залежності від віку, може і нуль вже коштувати, це не означає, що, що вона ха, прибуткова або не прибуткова, більш-менш прибуткова. Все залежить від продуктивності і показників по надоям. А який середній показник на добу? На сьогоднішній день в середньому на голову ми доїмо 39,5 літрів молока. Але цей показник він коливається в залежності від сезонності, тому що з приходом жаркої погоди корова менш активна, менш споживає їжі, відповідно, показники зменшуються. Але вони відновлюються вже в більш помірних періодах відповідно до погоди. Зараз період сприятливий для збільшення надої. Більш ніж. Більш ніж. Зараз я вам сказав наші пікові показники. Звичайно, що влітку ми очікуємо, особливо в липні, в серпні, ми очікуємо зниження. Ми закладаємо зниження на, на рівні 34-33 літра на надійну корову. Як залежать надої від раціону корів? Напряму, звичайно. Що вони їдять? Ну, у них досить складний раціон, вони розділені на групи відповідно до продуктивності. В їхній склад раціону входить і силос с кукурудзений, і сіна люцерновий, і концентровані корми, і також інші інгредієнти, які, скажімо так, є фірмовим блюдом керуючого ферми. Не будемо розкривати всі таємниці. В усіх однаково раціон і в молодших, і в старших, і в залежності від того, яка корова більше дає молока, чи ви варіюєте. Вони розділені на чотири групи. Відповідно, по своїй продуктивності, по своїм показникам, вони таким чином згруповані, щоб максимально раціонально використовувати корма. Тобто є високопродуктивна група, дві середніх і низькопродуктивна група. Відповідно до показників, корова може мігрувати між всіма чотирма групами. В залежності від їхніх, там, доїв, їхньої доїв їхнього періоду лактації і тому подібне. Нині можемо побачити, що тварини виписаються от на відкритому просторі, можемо і так сказати, що є певна огороджена територія під відкритим небом, де вони можуть гуляти. Це все стадо так виписається? Ні, це не телі, це, скажімо так, осіміньонні майбутні корови. Але основне стадо, воно утримується в приміщенні постійно, безвигольно. На сьогоднішній день принципи утримання молочного стада в Україні в основному це безвигульний. У нас, на жаль, не вистачає площ для того, щоб забезпечити свіжою травою такі кількості корів. Я говорю про цей регіон, я говорю про виключно цей район, де ми зараз, зараз знаходимося. Розкажіть, будь ласка, що ви запровадили на підприємстві от уже під час вашого керівництва, для того, щоб оптимізувати процес, аби збільшувати об'єми надоїв? Під час повномасштабного вторгнення нам вдалося реалізувати проєкт з встановлення нової доїльної зали. Збільшеною потужністю, пропускною здатністю, що дозволило нам також збільшити за рахунок певних додаткових преференцій, збільшити надої на корову. Попередньо ми мали залу з одночасною можливістю доїння 16 корів. Так враховуючи наше загальне поголів'я, 350-400 три показник, доїння займало від 3 до 4 годин. Так коли ми говоримо про трьохразове даїння, тобто одна група, яка перша була видаєна, вона мала повертатися вже на наступну дойку, буквально через дві години. Тобто, не вистачало часу, в них достатньо було часу, але досить мало для того, щоб поїсти відпочити перед наступним процесом даїння. Ми просто збільшили кількість місць, збільшили ефективність через зменшення часу даїння. І відповідно зазор часовий між доїнням так, збільшився на півтори години, тобто з двох до трьох з половиною. З 2,5 до 4, до залежності від групи і її наповненості. Тобто, у нас корова почала більше відпочивати, більше часу на відновлення. Давайте так. Тобто, це один із основних. Також додатково в цьому новому залі є система ідентифікації, абсолютно нова, яка вже в процесі доїння онлайн нам показує стан корови, стан її здоров'я, надає якісні показники молока через електроповідність і так далі. Тому тобто модерновість цього обладнання дозволяє. Нам зменшити час на аналітику. Аналітика більш точна, ми розуміємо стан тварини, і, відповідно, вже лікарі, ветеринари мають онлайн результати щодо стану здоров'я корів, і вони вже реагують безпосередньо. Після кожного з доїнь вони мають зведений аналіз і можуть приймати рішення щодо процесу лікування. Якщо таке необхідно. А хто контролює якість молока, яке надоїне? Це теж система чи тут є людський фактор? Є в системі попередній аналізатор, який через електропровідність нам показує показники, але основним фактором якості є завод-переробник, який приймає продукцію. Тобто ми, скажімо так, більше схилені довіряти їхнім показникам. Ніж обладнанню, яке допомагає, але не є основним фактором. А які гігієнічні вимоги є до тварин, які знаходяться в доїльних залах? Чистота запорука здоров'я. Звичайно, кожного разу перед і після доїння проводиться санітарна обробка вимені, це обов'язково. Додатково є іще у них дезінфікуючі коврики, є відповідно до вимог всі не буду перелічувати їх абсолютно всі необхідні засоби. Також самим головним, як на мене, показником чистоти. І являється класність молока. У нас вона завжди екстра. Так, тобто це означає, що в ній дуже мала кількість соматичних клітин, і екстраклас він додатково ще приміюється з закупчиками, тобто заводом-переробником. І от е, самим першим для мене сигналом є, коли нам говорять, у вас немає екстракласу, у вас є перший клас. Тобто щось відбулося десь в якомусь із етапів виробництва, а насамперед процес доїння найбільше впливає на це. Значить, десь треба звернути увагу. І... А як щодо персоналу, який знаходиться поряд із коровами, до нього теж є вимоги щодо їхнього здоров'я, санітарні вимоги? Звичайно, так як і на будь-якому харчовому виробництві вони двічі на рік проходять медичний огляд відповідно до форми, поданої інженером з техніки безпеки. Відповідні профільні лікарі їх оглядають, вони здають аналізи раз на 6 місяців і отримують допуск до роботи з продуктами харчування. Ви вже згадали про стан здоров'я корів. Яким чином ви убезпечуєте їх від хвороб? Нині тема якраз є актуальною, оскільки в Словаччині і Угорщині там спалах небезпечної хвороби ящуру. Так. Ось, що ви робите для того, аби ваші корови були здоровими і аби, скажімо так, убезпечити їх від цього ризику інфікування? Перш за все, це карантин, тому що є хвороби, від яких неможливо обезпечитись від слова взагалі. От, але є у нас профілактичне лікування, розписаний план заходів у вигляді щеплень і також додаткових аналізів. І плюс система автоматичного контролю стану здоров'я тварини надає повідомлення, і тварина виводиться в відповідну групу. Зазвичай. Це мастіти, але в них пів відсотка від загального стада трапляється. Ви вже згадали про те, що молоко передаєте на підприємства, які вже виготовляють, скажімо так, готові молочні продукти. Це Україна чи це і експорт? Тільки Україна до повномасштабного вторгнення нам вдавалося здавати молоко на дитяче харчування через те, що ми мали екстраклас, гарні показники жирності. От. Після повномасштабного вторгнення ми локально зараз на Черкащині залишається молоко, переробляється тут, а вже переробник, ну, самі розумієте, ми не можемо відслітежити, куди потрапляє наша партія, чи на експорт, чи залишається всередині країни. Але можемо бути певні, що українці вживають молоко, яке було надоєне ось тут на Черкащині на, на вашому підприємстві. Так чи діють нині державні програми спеціальні, які підтримують ось такий бізнес, як у вас? Чи ви залучаєте лише іноземні інвестиції для того, аби економічно підтримувати ферму? Я не можу сказати, що держава не підтримує, але підтримка відбувається наскільки, наскільки це можливо в даний період часу. Ну, ви подаєте які заяви, чи вам вистачає, скажімо так, того, що ви заробили, вкласти далі і працювати і розвиватись? Звичайно, ми подаємо заявки, звичайно, ми приймаємо участь в якихось міні-грантах, але державної програми стосовно збільшення молочного поголів'я на зараз для великих виробників немає. При реконструкції та покращенні, умов, та, ну, знову ж таки, Констатувати, що ми успішно отримали допомогу, я не можу. Ми в процесі. Ми сподіваємося і сподіваємося, що нам буде наданий якийсь грант на реконструкцію приміщення, наприклад. Так? Але на сьогоднішній день це в процесі. Що саме змінилося після початку повномасштабного вторгнення? Ну, ми не отримали допомогу, ми отримали інвестицію від материнської компанії Франції. Це було Більше 200 тисяч євро. Зрозумійте, коли йде повномасштабна війна в країні, люди інвестують. Так? Потім після даного молочного нового зала ми отримали 50 тисяч євро додатково на збільшення потужності зберігання молока. Тобто зараз ми отримали підтвердження бюджету на збільшення поголів'я, тобто реконструкція будівлі передбачається, також передбачається збільшення. Виробництва кормів, залучення більшої площі в польовому виробництві. Так. Що змінилося? Ми, звичайно, не будемо говорити про ті загальні перипетії, що стосується молочного виробництва, найбільшим викликом для нас було це відключення електроенергії. В перший рік дали нам статус критичного виробництва. Ми скажімо так найменше це відчули. Але зараз, коли крайньої зими у нас були змінені графіки, знову ж таки повертаючись до наших французьких колег, вони відгукнулися в перший рік і відправили нам дизель-генератор. Який повністю забезпечує нам живлення молочно-товарної ферми, тобто ми не ми не зупиняємося і не зупинялись. Звичайно, є тиск від відсутності кадрів. Звичайно, ми це все відчуваємо. Звичайно, у нас є дуже, скажімо так, збільшена кількість вакансій через це на на, на молочній фермі. Дорощення собі собі вартості. Ну я думаю, що це загально державна ситуація, все все здорожчало і. На сьогоднішній день ми намагаємося мінімізувати витрати, десь оптимізуватися для того, щоб ферма столомовити продовжувала бути прибутковою і вже не повернулася в статус так званого знаєте, соціального проекту, тобто, щоб це був виділений окремий такий. Лінія бізнесова в агровиробництві всієї компанії, ось і ви як експерт, що можете сказати взагалі про тенденцію розвитку молочної галузі в Україні, зважаючи на ті зміни, які відбулися після початку широкомасштабного вторгнення, адже регіони України південні та східні вони втратили свої потужності. Якийсь бізнес там релокувався і так далі. От чи бачите ви майбутнє розвиток тваринництва саме з метою постачання молока українцям? Україна держава аграрна і її потужності і можливості надавати на європейський ринок, на міжнародний ринок досить висока. Єдине питання це собівартість, що впливає на першу першу чергу на розвиток, це Прибутковість сьогодні ми констатуємо факт стрімкого зниження закупівельних цін, здорожчання виробництва вартості одного літра. Так? Тобто, ми говоримо про мінімальну маржинальність для індустріального молока, не приватного, Це досить мінімальна маржа, тому що молочно-товарна ферма не в змозі сама себе забезпечити. Що я маю на увазі? Це сателіт, який є дотичним до загального агровиробництва. Тобто це польове виробництво в першу чергу. Моя точка зору така, що у нас є всі шанси зберегти і відбудувати, відновити кількість індустріального молока, але потрібна більш чітка політика стосовно ринків. У нас на сьогоднішній день в на полицях в супермаркеті ми можемо знайти продукцію інших країн яка собою займає 3, до 30% полиці. При тому, всьому ми хочемо мати власного виробника, якісного виробника. Тобто, мені здається, все в руках зараз держави для того, щоб забезпечити надійне зростання агровиробництва і індустріального молока. Я вам дякую за вашу думку за те, що ви знайшли час для нашої розмови і за те, що ви розвиваєте тваринництво з метою ось оптимізації і покращення молочної галузі в Україні. Дякую вам, що приїхали.